Вітаю і слава Україні! Це НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА. Мене звати Роман Гурський. Соцмережі, скандали і меми – це все в нашому фокусі. Сьогодні ми дещо відійдемо від наших звичних сценаріїв і весь наш випуск присвятимо одній темі. Але повірте, воно того варте, тому що вона за всіма канонами драматургії має свою зав'язку, основну частину, кульмінацію і розв'язку.
О, курва!
І ви вже, напевно, здогадались, мова піде про Пригожина.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Ці романтичні стосунки жаби та гадюки наробили чимало резонансу. Цей недопереворот чи то недозаколот – це дуже-дуже цікаво, але чим воно закінчилось і як воно розвивалося, давайте це все пригадаємо.
Поїхали!
Почалося з того, що сам Пригожин, голова ПВК «Вагнер», оголосив про те, що він буде скидати владу в Росії.
Брат уже їде, 5 хвилин нема.
Спочатку він дуже активно протистояв міністру оборони Росії Шойгу та Герасимову. А Герасимов – це начальник Генерального штабу Російської Федерації. Ну, всі ж пам'ятають ці його.
Шойгу! Герасимов!
Я себе не сохранився!
Але потім ситуація набрала дуже неочікуваного розмаху, і Пригожин заявив, що йому мало просто сваритися з цими двома одіозними російськими військовими. Він захотів взяти Москву. Він навіть оголосив, що це буде переворот, зібрав своїх вагнерівців і розвернув їх з українського фронту. Спочатку вони взяли Ростов. А Ростов, я нагадаю, має дуже важливе значення для російського війська і Росії в цілому. І всі ці ситуації знову ж таки спровокували мемопад. Погодьтесь, це дуже цікаво, коли частина Росії підтримує одного, частина інших, вони всі протистоять між собою і вбивають одне одного. Пригожинці збили кілька літаків, кілька вертольотів російської армії, звичайно, включно з пілотами, які були не тільки за штурвалами, а й просто в кабіні пілотів. І дійшло до того, що танки увійшли в Москву. Щоправда, не ті танки і не так, як би нам хотілося, але тим не менш. Саме так Путін намагався оборонятися. Оборонятися від Пригожина, свого колишнього кухаря. І тут, звісно ж, також є чимало мемів.
Вони і ховалися в ровах, і підривали мости, і навіть руйнували власні дороги.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Хто б міг подумати, що найбільше місто, яке Росія захопить внаслідок своєї так званої спецоперації, виявиться Ростов. Причому все це відбулось без жодного пострілу.
Ну, хуже уже не будет.
Пригожинці захопили абсолютно все, всі військові об'єкти, всі аеродроми і просто все місто. І що найцікавіше, люди, мешканці Ростова, були готові його підтримувати. І не лише вони. І десь приблизно на цій стадії затрусило пропагандистів. Вони спочатку не знали, що їм казати, методичок не роздали, але всі вони намагалися максимально облизувати свого царя. І от коли здавалось, що вже все, Росії існувати лишилось недовго, переворот вже скоро, все розрулилось дуже-дуже неочікувано за допомогою одного відомого картографа.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко все якимось чином порішав. Вийшло так, що нібито він зателефонував до Пригожина,
Що, Олег?
Це ужас. Ужас.
Та чого?
Бо так.
Олег, ти що, це плачеш?
Ні, сміюся.
пояснив йому, що якщо ти будеш продовжувати, то пролється кров, і до того дійшло. Дійшло вже недалечко від Москви. До того вони не розуміли, напевно, що вони проливають кров, збиваючи літаки. Вони, мабуть, думали, що це такі великі безпілотники. І тоді Путін подякував своїй армії за те, що вони зупинили фактично громадянську війну. Все нібито добре. З Пригожина нібито й знімають кримінальну відповідальність. Потім не знімають, потім знову знімають, і це все відбувається дуже-дуже кумедно, бо це все відбувається за дуже-дуже короткий період часу.
Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є?
А я нагадаю, що вагнерівців було приблизно 30 тисяч людей. Це дуже немала кількість. А більшість з них – це, власне, колишні ув'язнені, яким обіцяли свободу. Якщо їх все-таки будуть переслідувати, то вони будуть, м'яко кажучи, незадоволені. Якщо ж не будуть переслідувати, в них є декілька варіантів, один з яких – це підписати контракти з Збройними силами Росії. Тобто спочатку ти йдеш на них зі зброєю, а тепер з ними служиш.
Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав, що ли?
Отакий собі дивний мир по-путінськи. А найцікавіше, що сам Пригожин і декілька його вагнерівців їдуть в Білорусь. Що вони там будуть робити, я не знаю. Копати картоплю, можливо, скоро, до речі, осінь. Але є така думка, що вони будуть тренувати білоруську армію.
Відчувай! Відчувай! Чи отримає від цього щось армія їхня? Можливо, так, тому що все-таки бойовий досвід вагнерівців є. Яким чином це буде відбуватися, невідомо. А ще є думка, що таким чином Лукашенко починає підсиджувати Путіна. Мовляв, він тепер тут головна персона і він тепер повноцінний учасник процесу, а не просто маріонетка.
Я просто член. И все, больше ничего.
Але головне, що ми з цього всього побачили, це те, що влада Путіна не така вже й міцна і монолітна. Що в них теж бувають розколи, бувають проколи, і бувають отакі ситуації, коли росіяни вбивають росіян. Дивитись на це було просто неймовірно приємно. А що стосується самого Путіна, ну, по-перше, кажуть, що його рейтинги зросли. Аж до 90% підтримки серед росіян. Але цікаво, чи брали участь ті росіяни, які були готові піднімати зброю проти інших росіян. Дивна статистика. Він нібито дуже крутий цар, все розрулив, всі його послухали і він все зупинив. Чи почнуться чистки на Росії? Можливо. Та й нехай. Нам пригожинців і Пригожина, і всіх його посіпак, в принципі, не шкода. Просто тепер в нього буде все більше параної. Пам'ятаєте ті довжелезні столи Путіна і оце все? Вони тепер всі помножаться на два, а то й на більше. Цей страх буде таким слизьким, липким і дуже неприємним на дотик. І він буде повністю облипати шкіру Путіна. І ми добре розуміємо, що з його здоров'ям і так не все добре. А тепер воно, сподіваюсь, похитнеться ще більше. А для того, щоб це все пришвидшити і, в принципі, пришвидшити нашу перемогу, треба просто задонатити на Збройні Сили України. Бо, як жартують в мережі, це була тільки демо-версія перевороту на Росії. Хочете отримати ліцензію? Заплатіть. Заплатіть в фонд, який ви знаєте, поважаєте і якому ви довіряєте. Бо все це робиться виключно для нашої перемоги. Такою була НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА сьогодні. Мене звати Роман Гурський, я вам дякую за те, що ви додивились аж до цього моменту. Ставте лайки, пишіть коментарі, робіть поширення і підписуйтесь на наш канал. Все це допомагає нам стати кращими. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.